31 березня на Закарпатті передбачають хмарну погоду. Часом дощ, в горах вночі місцями з мокрим снігом. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2-7 градусів тепла, вдень 9-14 градусів з позначкою плюс. В горах місцями вночі близько нуля, вдень від 1 до 6 градусів тепла. В Ужгороді передбачають хмарну погоду. Вночі без істотних опадів, вдень дощ, вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 4, плюс 5, вдень 7-9 градусів з позначкою плюс. У Великому Березному дощ, вночі плюс 3, плюс 4, вдень плюс 6, плюс 8. У Перечині дощитиме, вночі плюс 3, плюс 4, вдень плюс 6, плюс 9 градусів. У Міжгір'ї передбачають невеликий дощ, вночі плюс 3, плюс 4, вдень 8-10 градусів з позначкою плюс. У Воловці теж трохи дощитиме, вночі плюс 2, плюс 3, вдень 6-8 градусів з позначкою плюс. Дощитиме і в Мукачеві, вночі плюс 5, плюс 6, вдень плюс 9, плюс 12. Дощ передбачають і в Сваляві, вночі плюс 4, плюс 6, вдень плюс 9, плюс 11. У Тячеві дощ, вночі плюс 5, плюс 6, вдень плюс 12, плюс 15. У Хусті теж дощ, вночі плюс 5, плюс 7, вдень плюс 12, плюс 15. У Виноградові дощитиме, вночі плюс 6, плюс 7, вдень плюс 11, плюс 15. Дощитиме і в Берегові, вночі плюс 5, плюс 6, вдень 10-13 градусів з позначкою плюс. У Іршаві дощ, вночі плюс 5, плюс 6, вдень 10-13 градусів вище нуля. І в Рахові теж дощитиме, вночі плюс 4, плюс 5, вдень плюс 11, плюс 14 градусів вище нуля.